Добрий день, мене звати Булгакова Олена. Ми навчаємося тут тільки 3 місяці, не так давно. Мені подобається, що він робить тут домашку. Найбільше це англійська мова і все, що пов'язано з інформатикою. Навчається, їздить на екскурсії, робить домашні завдання, з друзями спілкується. Ми взагалі-то навчаємося у вас в неділю, IT Step, мала комп'ютерна академія. І ми були взимку на канікулах в таборі. І нас запросили на презентацію дитячих проєктів, і там я дізналася, що у вас є школа. Татові сподобалося, сину сподобалося, супер. Тому що він ходив сюди в малу академію, тому і вибрала. Спілкування з дітьми, напевно, тому що він йде сюди дійсно з задоволенням. Набагато краще, ніж в ту школу, яку ми ходили раніше. Не принижують так дітей, напевно, підтримують і надихають на навчання. Отак, англійська. Англійська, інформатика, все, що пов'язано з комп'ютерами. Він ходить сюди з задоволенням. Він не хоче зранку вставати, але йде в школу з задоволенням.